Кам'янець-Подільський фонд братів Кличків обрав не випадково. Тут всього дві спортивних школи, а охочих займатися боксом чи дзюдо набагато більше. З відкриттям нової школи шанс стати чемпіоном з'являється у всіх бажаючих.
Головне при відборі школ у нас було це, по-перше, комплексний принцип, тобто, щоб ця дитяча спортивна школа презентувала декілька видів спортів. По-друге, це, звичайно, щоб ця школа була масова і мала загальноміське значення.
Місце народження майбутніх чемпіонів відкривають усім мікрорайоном. Раніше на тренування школярі мусили їздити до центру. Тепер спортзали стали ближчими до них.
Тут і проживає процентів 30 населення міста, тому цей зал буде великий плюс для цього мікрорайону.
У дітей з'явилися кращі умови для того, щоб проявити свої таланти, свої можливості.
І умови кращі, і ближче. І тренер сюди вроді би переходить наш.
Юні спортсмени одразу випробували груші та мати на міцність. Вони вже перемагали у багатьох всеукраїнських та міжнародних турнірах. У новій школі з'являються нові мрії.
Да, виграти чемпіонат світу. Ми довольні.
Приятно падати.
Мати хороші.
У школі готуватимуть майбутніх чемпіонів з боксу, дзюдо, настільного тенісу та боротьби. Як показав досвід, ці види спорту найбільш популярні у Кам'янці-Подільському. В перспективі відкриють зали для танців та аеробіки, але спорт великих досягнень наразі не головне.
Щоб батьки мали впевненість в тому, що їхні діти не займаються ерундою, займаються спортом. Надіюсь, наш спорт буде розвиватися і розвиватися.
Гроші на спортивні школи фонд братів Кличко збирав на благодійному вечорі. Впродовж року подібні заклади планують відкрити у Донецькій, Луганській та Чернівецькій областях. Ю.Курочка, Олександр Галян з Кам'янця-Подільського для «Подільської панорами».